Ну що, привіт! Не займу багато твого часу, просто з тобою познайомлюсь та розповім більше про наставництво. А щоб це було е, швидше, енергічніше та е, цікавіше, я собі прописала план, е, що я маю розповісти за ці дві хвилини про наставництво. Спочатку про себе. Я наразі е, являюсь власницею агенції просування брендів. Я працювала як з політиками, блогерами, особистими брендами, дуже багато бізнесів, це більше ста проєктів за останні п'ять років. Маю свою команду ес ем ем та по запуску таргетингу. Починала свою кар'єру з політики, а саме зараз я просуваю особисті бренди, розповідаю дівчатам, як проходити по своїй кар'єрній сходинці. А отже, підемо до плану наставництва. По-перше, хочу сказати, що я рада знайомству, і навіть якщо ти не прийдеш на це наставництво, повір, і я думаю, що е, щось цікавенького я тобі зараз розкажу. Е, отже, про наставництво. Це не курс, а це досвід, дії і мої помилки. Ви не побачите тут супер багато мотивації. Ви будете мотивуватись, як дівчата в першому потоці. Вони мотивувались через дії, які я їм говорила робити. У мене тут немає бла-бла-бла, тільки конкретно робити. І навіть я їх вчу, якщо ви не вірите, ви все одно робите. Тому що чим більше цільових дій ми робимо, тим просто простіше отримувати результат. Ми йдемо тільки на результат. І я працюю в наставництві з кожною, тому це дуже е, супер важливо. І дякую велике дівчатам, що вони пишуть мені за мою віддачу. Насправді вони точно так само дуже круті з першого потоку, тому я і створила наступне, тому що вже двісті дівчат е, працюють на першому потоці, і мені максимально е, важко <laughs> вже із тією кількістю, тому ми переводимо і е, по запитам дівчат створюємо наступне наставництво. Е, отже, про дії сказала. Е, зміна професії і масштабування. Е, ми працюємо як зі зміною професії, є дівчата, які готові перейти в іншу професію, вивчити нову стежку якусь і тому подібне, а хтось вже заробляє там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч гривень і хоче масштабуватись, але не знає як. Тому я експерт в просуванні себе через по кар'єрній сходинці, тому що я сама це пройшла, це не те, що я е, вела завжди суперблог, е, ні, я завжди проявлялась через свою кар'єрне зростання, тому тільки ось якби останні там два роки активно я просуваю свій блог. Е, і можу показати, як я це все робила, роблю і продовжую робити. Ми будемо працювати над вашим особистим брендом, тому що все одно в будь-якій частині, якщо ви хочете просто йти по кар'єрній сходинці в якійсь компанії, вам все одно потрібен, потрібен особистий бренд. Як його використовувати в реальному житті, я покажу на досвіді, на діях, на практиці.
Е, так, у нас, е, <laughs> можна сказати, підтримка двадцять чотири на сім. Головне, щоб ви були готові до цього, е, і до масштабування. У нас вся інформація дуже коротко, лаконічно і цікаво зроблена. А в новому вже наставництві, на яке прийдеш ти, там буде ще цікавіше. Я думала, що я встигну за дві хвилини, але ні, вже пішла п'ята хвилина. Отже, підтримка, яка вас чекає, це особиста робота зі мною. Це також у нас бізнес-клуб, який стартує п'ятнадцятого червня, і тільки в бізнес-клуб можуть попасти тільки дівчата з наставництва. Що ви отримуєте в бізнес-клубі, коли ви вивчаєтесь на наставництві, тому що ви готові до бізнес-клубу, в бізнес-клубі ви вже знаєте, у вас вже прописаний план на півроку, куди вам іти і що робити. А чим підтримую я вас у бізнес-клубі? Це, по-перше, я рекламую вас у себе в блозі, відкривається онлайн-журнал, в онлайн-журналі ви можете публікувати свої статті, ви... Ми робимо прямі ефіри, ми робимо цікаві проєкти разом, ми створюємо, для чого цей бізнес-клуб створений, для того, щоб просувати одна одну, тому що ви розумієте, чим більше ми, чим більше нас в бізнес-клубі, і ми починаємо створювати щось дуже круте, нас багато, ми робимо двіж і ми робимо охоплення для всіх нас. Тому як це все робити, я вас навчу на наставництві. Ось, найм чи підприємництво. У нас зараз в онлайні говорять, що в онлайн-світі, що ми маємо всі бути підприємницями. Дівчата, е, ні, є дуже круті в наймі спеціалісти, тому це не означає, що ви маєте бути підприємці-, підприємницями е, саме там в реальному житті. Ви можете працювати і бути крутим спеціалістом і е, просуватись по кар'єрній сходинці. У нас є пакети за триста дев'яносто дев'ять і п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тому, якщо тобі цікаво, пиши «цікаво», і я надсилаю тобі пакети, і вже можна долучитись до наставництва після оплати. Я додаю тебе у телеграм-канал, в якому ти вже будеш, вже отримаєш першу інформацію та будеш готуватись до початку нашого наставництва. Якщо тобі цікаво масштабуватись, якщо тобі е, цікаво отримати досвід, я, нічі, я не зможу вас навчити того, того, чого я не знаю. Я зможу вас навчити е, тільки е, своєї сфери і через свій досвід, який я пройшла. Тому від найманого працівника до маркетингової агенції Зможу, чим зможу, тим і поділюсь. І, звичайно, просування в соцмережах. Не потрібно бути і створювати мільйон, бути якимсь суперблогером для цього, для того, щоб стати і створити, і просунути свій особистий бренд, потрібно щось робити. А робити потрібні цільові дії. І чим більше цільових дій ми робимо, тим швидше ми отримаємо результат і дійдемо до тієї стежки, де ви хочете бути. Ну і, звичайно ж, в... я запрошую вас потім в свій бізнес-клуб, в якому ви не просто будете розвиватись, а ви будете отримувати гранти. Я буду розігрувати гранти для крутих, тому що там у нас будуть також завдання, і кожна учасниця кожного місяця вона зможе подаватись на ці гранти і отримувати сто, двісті, триста доларів і подарунки від партнерів, бізнес-партнерів на своє просування. Тому від мене це е, запуск реклами, бюджет на запуск реклами для того, щоб у вас збільшувались підписники. Е, якщо ви не хочете вести Інстаграм, але я помітила, що з двохсот дівчат з першого наставництва, вони, знаєте що? Вони дев'яносто дев'ять відсотків всі хочуть просуватись в Інстаграм. Насправді я також колись починала, і коли я реально включалась і вела, у мене постійний був потік і заробіток. Як тільки я плавала або спадала і тому подібне, так, звичайно, я нічого не отримувала і зливалась. Як це робити, як внідряти Інстаграм в своє життя і при цьому е, не заморочуватись, а отримати прибуток, і як це все правильно зробити, а це тільки через бізнес-план, через конкретні дії. Приходьте на наставництво, я все покажу. І взагалі дуже рада познайомитися саме з тобою. Можливо, будемо співпрацювати в наставництві. Па-па!